Традиційно зустрічаємося з вами в понеділок, аби підвести підсумок спортивних новин, які відбулися за цей тиждень. Про успіхи львівських команд в українській прем'єр-лізі, львів'янка – переможниця міжнародних змагань з таеквондо, а пара каратистка з Львівщини – віце-чемпіонка світу. Розпочинаємо традиційний понеділковий дайджест. Українська прем'єр-ліга. Карпати зіграли в нічию із Вересом, а от Рух на виїзді здобув перемогу над командою з Олександрії. Перша ліга України. Літню осінню частину чемпіонату Першої ліги України команда зі Львова «Фенікс Маріуполь» завершила мировою нічиєю із Тарасівською «Юксою». А от у другій лізі України у дербі Львівщини серед команд другої ліги команда «Куликів Білка» виявилася сильнішою, аніж «Скала» дев'ятнадцять одинадцять. Ірина Муха – переможниця міжнародних змагань з таеквондо. Турнір «Балкан Open Cup дві тисячі двадцять п'ять» відбувся у Сербії, а у змаганнях взяли участь спортсмени сімнадцяти країн Європи. Україну на змаганнях представили понад п'ятдесят спортсменів та спортсменок, а атлетка з Львівщини Ірина Муха здобула дві медалі. Золото у спарингу в категорії до п'ятдесяти кілограмів серед дорослих і срібло у формальних вправах серед дорослих. Загально Україна на цих змаганнях потрапила до топ п'ять загального медального заліку, посівши четверте місце. А в активі нашої збірної аж тридцять сім нагород, з яких тринадцять золотих, десять срібних та чотирнадцять бронзових. Школяр з Львівщини – рекордсмен України та світу з набивання м'яча. Андрій Панів встановив рекорд України, набивши м'яч вісім тисяч дев'ятсот шістдесят два рази. А от двадцять четвертого листопада Міжнародний відділ рекордів України підтвердив його набивання ногами понад тринадцять тисяч разів, що є найбільшим зафіксованим досягненням у світі. А для цього хлопцеві знадобилось одна година тридцять сім хвилин. Паракаратистка з Львівщини Кнарік Айрапетян – віце-чемпіонка світу. Чемпіонат світу з карате триває у Каїрі. Кнарік Айрапетян змагається в категорії паракарате серед жінок на візках. Срібна медаль спортсменки стала першою для України на світовій першості. Такими були спортивні новини цього тижня. Ви ж не забувайте підписуватись на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.